Як мене оце скрутило, то я вирішила, що куди бігти в п'ятницю ввечері. Із Запоріжжя прибігла. Через Instagram. Працюю вдома віддалено. Да, періодично. Загострення L п'ять S один. Аукнулось так, що розпалась на шматки і почала давити на низ. Вийшло заніміння тазу і всіх інших. Я онлайн-консультацію спершу замовила. Лікар подивився знімки і сказав, що в мене є максимум два дні на те, щоб приїхати. Так що я в суботу ввечері сіла в потяг, в неділю приїхала, прокапала, здала аналізи, в понеділок прооперували вже. Біль так пройшов. Я думала, що буде гірше, чесно кажучи. Я ходила в той день, як мене прооперували. Легко, тільки стрибати не примушують. Ну, в спині не заважає, трошки ноги ще не відійшли, там такі слабкість ще залишається, але ж то таке, що не одразу. Тож не зволікайте, приїжджайте, робіть. Не так страшно, не так, як раніше казали, що місяць сидіти не можна, зараз все. Наркоз хороший, заснув, прокинувся і вже встав і пішов.